Та назва такого проекту називається «Хаб платформа стійкого бізнесу». Він відкрився в, на базі міського центру зайнятості на Євгена Танцюри двадцять два В, це колишня генерала Петрова. Було б доцільно зробити такий простір, де підприємці могли би прийти, да, він був би обладнаний всім необхідним енергозберігаючим обладнанням, щоб можна було прийти зі своїм там комп'ютерним пристроєм або просто прийти з флешкою і на комп'ютерному пристрої, де, ну, вже в хабі, попрацювати. Будь-хто з підприємців може прийти і попрацювати, якщо це необхідно. Для цього треба зареєструватись на сторінці обласного центру зайнятості або прийти в міський центр зайнятості і там на, на ресепції отримати час і години, коли можна буде прийти і попрацювати. Всеукраїнська професійна асоціація підприємців, вона була регіональним партнером по відкриттю от, хабу стійкого бізнесу в Одесі. тридцять першого липня ми відкрили його а, при партнерстві з ПРООН за фінансування уряду Японії. Там можна провести там перемовини, можна провести презентацію, можна провести захід. Там є конференц-зала, яка облаштована всім сучасним обладнанням для того, щоб якісно провести там будь-які заходи. Також там ми приділили особливу увагу інклюзивності. Там є два кабінети для осіб з інклюзивними можливостями. Це зроблено на базі державної установи. Тому це безкоштовно для всіх.